Без вікон, даху та права на існування. У провулку Десятинному п'ять стоїть маєток, побудований ще у середині дев'ятнадцятого століття, колишня оселя настоятеля Андріївської церкви. Але зараз споруду руйнують. Місцеві мешканці обурюються, садиба фактично є історичною пам'яткою, але через бюрократичні перепони не має цього статусу. Через це й було допущено знищення будинку, переконані місцеві.
Київський патріархат тут має наміри звести велетенський офісний центр у самому серці на Києва, на території двох державних заповідників. Він буде пригнічувати всю цю навколишню місцевість. І навіть оця от Андріївський собор, який зберігся, він буде виглядати як іграшковий, так і картковий якийсь.
Представники церкви людей заспокоюють, майбутній будинок не зіпсує архітектурного ансамблю місцевості, а нинішня споруда невигідна, адже площа замала.
Одноповерхова невеличка будівля – це є нераціонально і нерозумно. Відповідно, ми вирішили на цьому місці збудувати будівлю, яка буде вписуватися в навколишній архітектурний ансамбль. Ми плануємо, що це буде семиповерхова будівля, але вона буде по висоті відповідною до навколишньої забудови.
На семи поверхах планують розмістити торгові, офісні та житлові приміщення. І все це легально, адже на будівництво є всі необхідні документи, стверджують у церкві.
дві тисячі сьомого року, коли було розпорядження Київського міського голови про надання погодження на початок вироблення всіх цих документів.
Тому, швидше за все, за кілька років на місці садиби виросте черговий будинок. Хоч місцеві мешканці обіцяють рук не покладати і до останнього відстоювати маєток. Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».